Всім вітання, мене звати Теся, я читачка, психологиня, книжкова блогерка і письменниця. І сьогодні у другому відео ми продовжуємо розбирати книгу Свена Брінкмана «Зупинись. Як протистояти культу самовдосконалення і бути щасливим». Ми минулого разу ми говорили про вступ і перший розділ, сьогодні ми будемо говорити про другий розділ. Власне, попереднє відео ви можете подивитися. Я намагатимусь скорочувати як можу, але просто він мене бісить з кожної сторінки. Другий розділ він мені обіцяв багато, тому що мене теж насправді, він називається «Зосередьтеся на негативі у своєму житті». Мене насправді теж трошечки підбільшує позитивне це мислення, тобто коли ми намагаємося постійно все найкраще, щоб все було добре, щоб не звертати уваги на негатив. Мені здається, що це хибна думка, тому що негатив, він нам насправді багато в чому допомагає. І, власне, я сподівалася, що він зможе про це, ну, якби, власне, це якось пропагувати, але не так сталося, як гадалося. Спочатку він почав з того, що він говорив про тиранію позитиву, про те, що е, такий наш зовнішній світ, ми намагаємося бути завжди позитивними, завжди нам все подобалося. Е, насправді це, типу, трошечки суперечливо, бо він говорить про ось таку панівну ідеологію, але водночас, коли він говорить про панівну ідеологію, типу коучинг, психологія і так далі, то якраз в психології дуже багато зараз уваги приділяється вираженню почуттів, і не завжди це про позитив, тобто це про негатив і про різні почуття. А якраз та ідеологія, яку він потім далі буде пропонувати, про придушення почуттів, вона про те, щоб до всього ставитися більш позитивно. І я не розумію, тобто, ну, власне, він протирічить тут сам собі, тобто у нього немає якоїсь такої цілісності в його оповіді. І те, що він кілька разів за книжку, там, рази три чи чотири повторив про те, що, звісно ж, треба ці всі стратегії поєднувати, то ну, ні, ніфіга воно все одно не складається. Дуже важлива думка, яку я з цієї книги хочу запам'ятати, це те, що ви маєте повернути собі право часом вважати, що все погано і край. І це дуже важливо. Я прочитаю це ще раз. Ви маєте повернути собі право часом вважати, що все погано і край. Тобто все реально погано. Е- і от цього достатньо. От. Власне, позитивна психологія. Коли е, він говорить про позитивну психологію, говорить про Селігмана, про інших, то у нього дуже викривлене поняття, що таке позитивна психологія. І він тут розказує одну історію, яка просто показує його як дуже мелочного діда, який, ну, навіть, ну, він не дід, він просто, типу, мелочного чоловіка, який е, не розбирається з поняттями. Отож, він написав певну статтю з іронією долі. Мій, напевне, найбільший негативний досвід ведення наукових дискусій пов'язаний саме з позитивною психологією. Кілька років тому я виступив з її критикою в одному жіночому журналі та в газеті. Бурхлива реакція не змусила довго себе, на себе чекати. Троє позитивних психологів, чиї імена я тут не згадуватиму, звинуватили мене в академічній недоброчесності і поскаржилися керівництву мого університету. Таке звинувачення є найсерйознішим у науковому світі. Суть скарги полягала в тому, що я потрактував позитивну психологію як однозначно негативне явище, що свідомо змішав теоретичні постулати з аспектами їх практичного застосування. На щастя, університет категорично відкинув е, скаргу, але така реакція психологів мене занепокоїла. Замість того, е, щоб написати листи редакторові і організувати публічну полеміку, позитивні психологи вирішили поставити під сумнів мою репутацію як науковця в очах університетського керівництва. Я згадав цю історію, оскільки вбачаю іронію в тому, що ці позитивні психологи дуже активно уникали участі у відкритій науковій дискусії. Либонь, таки існують обмеження навіть у позитивному ставленні відкритості до нового досвіду. Кваплять зауважити, що, на щастя, не всі представники позитивної психології є такими. Парадоксально, але згаданий інцидент лише відкри... підкріпив мої критичні зауваги щодо тиранії позитиву. Виявилося, що в самій позитивній психології іще належить викорінювати негатив і критику. І, власне, е- він насправді реально пов'язує те, що позитивна психологія – це про те, щоб до всього ставитися позитивно, і е, щоб не сприймати негативу, і щоб брати таку ніби індивідуальну відповідальність за те, що відбувається навколо. Тобто, що все залежить від мене, і якщо це так, то е, Брінкман робить висновок, що позитивна психологія звинувачує людину в її проблемах і тисне на неї тим, що ти маєш вирішувати свої проблеми, тому що ти спричинив їх. Я не знаю, з якого кінця тут почати. Давайте почнемо з бази. Позитивна психологія, скоріше, ну, власне, я знаю більше про психотерапію. Її суть в тому, що вона підтримує індивідуальні можливості людини впоратися. І те, що людина е, вплинула на ситуацію, тобто вона не відкидає зовнішніх обставин, але вона говорить про, фокусується на саме відповідальності самої людини. Якщо ти опинився в цих обставинах, ну так вже сталося. Ну, тобто, ну от, ну вийшло так. Може, на якийсь відсоток там ти посприяв тому, що ти в цьому опинився. Це невідомо. Але давай сфокусуємося на тому, що ти можеш з цим зробити. Тобто, ем, фокус переноситься не на те, що світ такий поганий, несправедливий і жорстокий. Типу, це так. Але, типу, яка твоя частка відповідальності, що ти можеш змінити, як ти можеш це покращити своє становище? Бо від того, що ти будеш просто сидіти і нити, цей світ кращим не стане. Ця ситуація не стане сприятливою для тебе. Потрібно якось на неї вплинути ззовні, і ти це, ну, типу, подумай, як ти це можеш зробити. Відповідно, про це позитивна психологія. І коли е, Якщо він, ну, тобто він так само статтю написав, як він розписував в цій книзі, що от позитивна психологія – це коли ми думаємо позитивно і що вона звинувачує людей в тому, що от з ними сталося, е- і що, власне, ніякого ні посттравматичного, ніякого зростання не може бути, це все просто жахливо, і це все просто з вами жахливо сталося, і все, то, відповідно, я не ну, типу, я не здивована, що позитивні психологи вирішили не е, йти з ним в дискусію, тому що він говорить, це в книжці він пише так, це апеляці... безапеляційно, що там дискусії немає місця. І, відповідно, вони звернулись до редакції і до університету і сказали, що цей мужик абсолютно неадекватний. І, типу, якби такий викладач був у мене в університеті, я не знаю, тобто, чи я зверталася би кудись, тому що в мене дуже багато різних викладачів було, і з цим просто треба змиритися, бо часто, ну, дирекція на це не звертає уваги. Але, е, ну, тобто, я би реально розуміла цих психологів, які вирішили припинити його діяльність в університеті. Отак, скажімо. От. Ну, і, власне, що так, позитивна психологія, вона не про відсутність критики і відсутність позитив, точніше, позитивне ставлення до всього. Вона про те, що ми можемо змінювати обставини, тобто змінювати, впливати на них, впливати на своє сприйняття цих обставин, на те, що відбувається. От. І далі він говорить про звинувачення жертви. Господи. Одним із наслідків слідкового фокусування на позитиві може бути звинувачення жертви, тобто пояснення страждань чи неприємностей тим, що людина недостатньо оптимістично і позитивно ставиться до життя, або ж продукує сам, е, замало позитивних ілюзій, обов'яз-, е, обов'язковість яких обстоює позитивні психологи. А, я, ну, насправді, я не дуже знаю про таку штуку, як позитивні ілюзії, і чи вона взагалі існує в позитивній психології, але е, те, що звинувачення жертви через те, що вона недостатньо щось зробила, то це не позитивна психологія, це стандартна схема, типу, ну, от, не знаю, виправдання насильства, виправдання чогось, і це не стосується позитивної психології. Позитивна психологія, вона, ну, типу, її суть в тому сфокусуватися якраз не на провині людини, а на тому, що вона може з цим зробити. Наприклад, так, з вами відбулося, типу, пограбування, як ви можете себе убезпечити надалі, а не те, що от що ж ви наробили і чого з вас пограбували. При цьому дослідники, невідомо які дослідники, тут немає дослідження, дослідники висловлюють побоювання, що курс на позитив змушує культуру прискорення вимагати від суспільства оптимістичного погляду і постійного відчуття щастя. Це ж, навпаки, парадоксально спричиняє страждання, оскільки люди почуваються винними, якщо не можуть постійно бути щасливими і успішними. Е, те, що наша культура справді нав'язує, типу, таке, що ти маєш бути щасливим, це так. Але я би сказала, що це ніяк не, ну, дуже мало відноситься до культури саморозвитку і до того, що пише автор цієї позитивної психології, бо Як це сказала, типу, в нашому суспільстві психологія, вона не дуже ще сильно імплементована в усі сфери, і особливо, коли я була в шкільні роки, але тоді вже була ось ця схема, що потрібно завжди посміхатися, бути щасливими, радувати батьків, робити якісь речі, старатися, вчитися і так далі. І, відповідно, я би не пов'язувала ці речі. Вони є для мене більш паралельними. У бестселері «У пошуках щастя» Селігман, е, Селігман дійшов висновку, що відчуття щастя лише на вісім-п'ятнадцять відсотків зумовлено зовнішніми чинниками, наприклад, тим, чи живете ви в демократичному суспільстві, чи за диктатури, багаті ви чи бідні, здорові чи хворі, високофункціональні чи безграмотні. На думку Селігмана, основним джерелом щастя є внутрішній світ, який піддається самоконтролю. Е, типу, я погоджуюсь з Селігманом, тому що так само часто е, депресія є хворобою. Ну, типу, це теж одне з припущень, тобто я не бачила цього підтвердження в дослідженнях, що хворо... депресія є хворобою, типу, більш інтелектуальних людей, тобто тих, які більш освічені, які більше ніби, типу, бачать життя в цьому світі, і от вони, ну, типу, впадають в депресію, тому що вони забагато його проаналізували. Але що нібито можна на різних позиціях, щаблях свого розвитку, життя, не знаю, позиції здоров'я, можна бути по-різному щасливим. Тому що, ну, типу, це справді так. Тобто, ну, я не можу це якось е, науково обґрунтувати, пояснити. Типу, я не бачила про це досліджень, або я не пам'ятаю їх, е, щоб їх переказати, але е, водночас просто для мене це, типу, така, як, ну, істина, що справді Е, ми можемо бути з різних обставин, але наше ставлення до цих обставин, воно змінює те, як ми почуваємося. І, власне, це одна з, ну, як для мене, я зрозуміла з прочитаного про стоїцизм, то це один з постулатів стоїцизму, що, типу, ми впливаємо на обставини. І, і, власне, коли автор так сильно посилається на стоїцизм, то він міг би, якби, і цю ідею підтримати, я не знаю. Отож, далі автор пише, що, точніше, типу, спочатку він пише розумну річ, а потім він робить свій висновок. Тож, людина спроможна викликати в собі позитивні почуття, мислити оптимістично, відчувати передусім вдячність, прощати і, звісно, знаходити опору в сильних сторонах своєї особистості. Щастя полягає в задіянні наших внутрішніх ресурсів і продукуванні позитивних емоцій. В принципі, ну да. Е, і далі він пише свій висновок. Такий акцент на важливості внутрішнього, внутрішнього світу, що передбачає, е, перебуває під контролем нашої волі, призводить до формування проблемної ідеології, згідно з якою індивід має невпинно розвиватися, зокрема виробляти в собі здібність позитивно мислити для того, щоб вижити в культурі прискорення. Ні, позитивне мислення, воно потрібне для того, щоб написати такі книжки. Е, вот. Да, власне, для цього воно і придумано. Далі він говорить про буркотіння. Власне, це непогано. Тобто, якщо брати як концепт про те, що ем, В мене склалося враження, що традиція жалітися на всіх і вся насправді сприяє колективному відчуттю щастя і задоволення, як приємно зібратися разом і побідкатися. Це дарує людям багато тем для спілкування і дозволяє підтримувати певне відчуття єдності. І далі здатність вільно скімлити виростає зі спроможності поглянути в очі реальності і прийняти її такою, яка вона є. Отут би я трошечки розділяла, бо з одного боку, тобто коли ми можемо побуркотіти, пожалітися, то ми можемо розділити з іншою людиною цей досвід свій, і ми можемо справді, е- ну, не те, що прям побідкатися, але так реально подивитися на дану ситуацію, яка відбувається, розділити це, і це класно. З іншого боку, те, що саме от ось це постійне буркотіння, це є відображенням реальності, я би не сказала. І тут я хочу вам порекомендувати книгу «Фактологія». Вона така сама, приблизно така сама стара, як ця книга, тобто вона десь, типу, від дві тисячі десятого до п'ятнадцятого написана, я точно не пам'ятаю. Але е, там, власне, є десять хибних уявлень про світ, про те, що, наприклад, багаті багатішають, бідні біднішають, те, що раніше все було краще, як стверджує автор Свен е, Брінкман. Е, і, власне, ну, він каже не все, але каже, більшість була краще, з чим я теж не погоджуюся. Але суть в тому, що в книгі «Фактологія» е, автор, автори, вони е, говорять про те, щоб, ну, власне, можна було аналізувати різні факти, і що насправді світ, він е, рухається вперед і вдосконалюється. Так, можливо, він робить це не так класно, як ми хочемо, і, відповідно, ну, так само, як коли почалося повномасштабне вторгнення, і ще раніше, коли було АТО і так далі, і, ну, відповідно, в наших українських реаліях світ не такий класний, як він усюди, і не такий класний, ну, не те, що як усюди, а, власне, ви мене зрозуміли, я думаю. То е, для нас ця книга, вона не така райдужна і класна, як для тих голландців. Е, але, власне, фактологія, вона мені більш, не знаю, не те, що реальна, але адекватна, ніж ось ця книга, яка говорить, що все погано, треба нити, все так погано. Ну, воно погано, але, ну, блін, треба над цим пожартувати, посміятися, ну, що поробиш. От. Е- Далі він говорить про примирення з життям, про те, щоб приймати те, що відбувається навколо тебе. І тут у мене одразу починається в цьому розділі конфлікт про те, що то скаржитися чи приймати життя. Як, ну, типу, як це розділити? Потім він, звісно, говорить про те, що і те, і те важливо, окей, приймаємо. Але завершення розділу примирення з життям мене просто вразило. Тому що він пише: Зосереджуватися, зосереджування на негативі готує вас до майбутніх негараздів. Окрім того, часом ниття дозволяє нам усвідомити, що в житті є й багато хороших речей. У вас болить палець на нозі, але ж не вся нога.
А це не токсичний позитив? Ну, це зовсім не токсичний позитив, коли ми нівелюємо свій біль, свої страждання для того, щоб сказати, що ну так, не ногу ж тобі відрізали, лише пальця відірвало. М? Подумай про це. Ем, ну, блін, ну не протиріч сам собі. Ну, обрав уже, що треба негатив, негативити. Ну, то негатив до кінця. Ну, не треба оцю фігню вставляти, що сам, ну, типу, це вже, ну, тоді це, це не просто послідовна позиція, це вже стає якась просто клоунська позиція і нелогічна логіка. Бо він так топить за раціональність і за те, що нам не потрібні оці всі відволікання там на емоції, на що ще, але при цьому він дуже сильно е, сам заглиблюється і заплутується. От, е, ну, тому читайте фактологію, читайте Фрома, я минулий раз його радила, бо він, ну, типу, адекватні речі говорить. Ах. І далі він пропонує, що можна вдіяти. По-перше, він радить нам негативити, а по-друге, він радить нам думати про смерть. І от тепер це вже стає геть не смішно. Особливо в українських реаліях це просто хочеться йому окремого листа написати, сказати, що він гнида, і е, щоб він більше ручку в руки не брав і пальцями по клавіатурі не клацав. Е, так, спочатку він цитує кого? Господи. Ага, він цитує Сенеку, який пише: «Тож постійно думайте про те, що смертні не тільки ми, а й всі ті, кого любимо. Я не робив цього, і фортуна вдарила мене зненацька. Тепер суджу так, усе, дов... усе довкіл смертне, і нема для смертності встановленого порядку, що може взагалі трапитися, те може нині трапитися». Епіктет прямо й дуже відверто зауважує: нам варто пам'ятати, що наші діти смертні завжди, коли ми цілуємо їх перед сном. Може здатися, що це вже занадто, але ми маємо припускати можливість, що наша дитина не прокинеться наступного ранку. Пам'ятаючи про людську смертність, ми більше цінуємо і любимо своїх близьких, приймаючи всі їхні вади й помилки. Більшість батьків знайоме відчуття відчаю, коли ніяк не вдається заспокоїти і укласти спати малого капризуна. Але якщо нагадати їм про смертність дитини, цей розпач швидко обернеться на радість від того, що малюк живий. Епіктет зауважив би, що краще тримати на руках неспокійне дитя, ніж безживне. Така так негативна візуалізація допомагає нам витримати малечий лемент. Ну, видно, що людина пише з Данії, де не відбувається... Я не скажу, що не відбувається нічого поганого. Погане завжди відбувається. Тут можна точно понегативити, і це буде реальністю. Але Пропонувати людям уявляти, як що їхня дитина, ну твоя ж дитина не померла. Ну, типу, це як, типу, про палець і ногу. Або там про те, що, типу, тобі ж гатило в хату, а ти, але ж ти живий. І, по-перше, це, ну, типу, розвиває тривожність. Що люди, у яких є діти, особливо маленькі, вони і так, ну, типу, сильно дуже тривожні. Вони бояться, що з цією дитиною щось станеться, що вона може десь там закашляється, може щось ще, вона може вона щось схаває, може, ну, тобто, як маленька собака. Е, вибачте. <laughs> Ну, тобто, суть в тому, що вони дуже сильно і так переживають за цю дитину. І, ну, знаєте, на цих моментах я починаю думати, що він, може, психопат і в нього немає емпатії абсолютно, але що з ним не так, я не розумію, чому він може, ну, тобто, пропонувати такі ідеї і чому він сприймає якось це адекватно. Тобто, так, думати про власну смертність – це непогано. І от, наприклад, можу порекомендувати вам книжку Ялома «Вдивляючись у сонце, долаючи страх смерті», але там немає пропозиції думати про ваших мертвих дітей. Або про те, що чим би ще мені потривожитися, або з ким би ще мені порівняти своє горе. Тому читання другого розділу я закінчую тим, що він довбойоб, і е, переходжу до наступного разу, наступного дня вже побачимося з вами.